Я одне знаю, дуже згодна була з митрополітом, який сказав: траєкторія кожного выстрела предопределена промыслом Божьим.
Недовго пошукавши в інтернеті, бачимо, що прихожанка цитує митрополита Запорізького і Мелітопольського Луку, який серед всіх своїх проросійських заяв у березні сказав, цитую, «Українці заслужили бомбардування Росії». Але у Почаєві таких деталей не знають.
Не маю интернета.
А дивіться, ну от завтра прийде сюди Путін і Росія і почне вбивати так, як вбиває.
Я не маю інтернету. Ну, нас убило. Что, что он придет? Он когда начал войну, я даже я не маю интернета, я не знала.
Те, що Путін почав війну, жінка, обмовившись, таки визнала. Але не поспішають визнавати цього духовні наставники Лаври. Більше години ми чекали, щоб поспілкуватися з кимось з попів. На скромне інтерв'ю погодився послушник Ігор.
Зараз така ситуація непроста, але ну, що маємо, то маємо. Але ну, церква якби зараз її возглавляє блаженніший митрополит Володимир, а щодо іншої держави, то це сложно щось так сказати.
Росія ворог?
Ну, не знаю.
Росія вбиває зараз українців. То вона ворог чи ні?
Не знаю. Ну, це, як би сказати, парадокс такий, що, що ми, що вони.
Втім, довго поспілкуватися ми не змогли.
Я Господи благочинний.
За хвилю ми спробували поговорити ще з одним монахом, втім і його швидко від камер забрали.
Як вас звати?
Меня Геннадием зовите, и больше ничего не надо.
Яночка, де
А скажіть, ви любите Україну? Ми хочемо запитати, ну чому ви нам забороняєте?
Любить, любить. Тому що тут монастир, я поясню, Яночка, там, там благочинний живе,
Я привык понимать.
Скажіть, будь ласка.
благочинний кличе вас.
На час зйомки в Почаєві ми вже мали інформацію про те, що президент увів у дію рішення Ради національної безпеки стосовно Московської церкви в Україні.
Ер Ен Бе О доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Тож намагаємось вловити реакцію місцевих, але у Почаївській святині на рішення президента реагують стримано.
Ну, це, це президент, це що?
Якщо заборонять вашу церкву, що ви будете робити?
Коли заборонять, тоді будемо говорити, пані. Дякую, вибачайте.
Нас наполегливо просили вийти, і вже при дверях зустрічаємо жінку, яка переконує, що ми обманюємо самі себе.
Ну, а як ви думаєте, от, чи має право існувати російська церква?
Вибачте, будьте здорові, до побачення. Має право існувати все. Ми тут всі.
Російська церква має право
Це не російська церква, це українська православна церква.
Це московського
Московського патріархату.
Це ви обманюєтеся.
патріархату. Ми не обманюємо.
Це, це так журналісти написали дев'яностих років.
Але віряни не враховують моменту, що обманюють їх не українці, а президент країни-агресора.
Действующее.
Діюче керівництво України вжило багато заходів, які руйнують російсько-українські відносини. Йдеться про відношення до ер пе це і її руйнування.
Те, що пишуть журналісти, і те, що ес бе у активно проводить обшуки в храмах Московського патріархату, це люди без політики на церковний манер пояснюють так.
Наскільки ми знаємо, у нас существує не тільки Бог, а й той падший ангел, який був самий старший над всіма ангелами, правильно? Який зветься дьявол. Звали його Денниця, правильно? Він був самий старший над всіма ангелами, він був правою рукою Господа. І він що робить? Він все робить, щоб тільки Богові зробити хуже.
А почему мы сейчас меняем веру?
Як міняємо?
На, на что? Жила на
Ми
Ми ніколи не були в
миру?
не віру, ну йдеться зараз, бачите, суперечка в Україні не, не віру міняти, а У Пе Це заборонити чогось.
цій вірі.
І ото...
Так, так, так они не заборонили, вот, а, а те, которые заборонили, так что они перестали молиться на своем языке? Вот,
Ну, а зараз Московський патріархат благословляє на війну, а в нас війна в
Ні, ні, я кажу.
Ай, ну, хай, на, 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 нашу, нашу путать одно с другим.
Україні.
Я ту лавру захищала від комуняків. Понімаєте, я була маленька, а, комуня...
А, а що комуняки робили?
а комуняки а звірськи поступали, храми різали, валили.
А вони зараз це роблять, слухайте, росіяни це зараз.
Все. А я то пережила, я бачила, понімаєте?
Ну, а зараз росіяни лаври також валять?
А зараз росіяни це роблять на сході, оце все.
А ми не дамо лаври, захищати будемо українці.
Від, від, від кого?
Від кого?
Від біса.
А українці чекають, поки російське таке повністю заборонять. Від вояків зі зброєю до тих, хто за них молиться. Завищували ціну на газ, який постачали в четверте училище Тернополя. Понад двісті сімдесят тисяч гривень поверне в бюджет газопостачальне товариство. Прокуратурою встановлено, що суб'єкт господарювання безпідставно завищував ціну на природний газ, постачання якого на договірних умовах здійснював для Тернопільського вищого професійного училища номер чотири. За ініціативою постачальника були укладені додаткові угоди щодо збільшення ціни палива при фактичному їх зниженні на ринку. Правоохоронці Тернополя розшукують Березовського Валерія Валентиновича, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. тридцятого листопада тернополянин вийшов з дому та не повернувся. Був одягнений в коротку куртку, штани, черевики чорного кольору. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, телефонуйте на номери двадцять сім одинадцять сімдесят або на лінію сто два.
Кожного дня в четвертій годині ранку у Тернополі комунальники виїжджають на посипку вулиць і тротуарів. Останніми днями погода додає чимало роботи.
Потрібно було пересипувати повністю місто. Якщо на дорогах працювало в нас солорозкидач, вісім піскорозкидачів, то з дорогами справляємося, ну, практично, практично немає питань. По тротуарах трошки гірша ситуація, тому що не встигли тільки двірники попрацювати, як зразу воно примерзає.
Крижаний дощ і мінусова температура перетворює дороги і тротуари на слизькі ковзанки. Однак у місті в таку погоду працює вісім великих машин і один піскорозкидач. Цього транспорту достатньо, щоб встигнути охопити всі центральні дороги в Тернополі. Найбільша проблема з тротуарами. Прибиральники не встигають посипати сумішшю усі пішохідні доріжки.
По тротуарах трошки важче, тому що тільки пересипаємо, пішов дощ, знову все заледеніло і е, працювали в нас вимушено, крім двірників, кожна підрядна організація вивела ще по дві бригади. Це і Т Б Ц, і Міжшляхрембуд.
Через невчасно посипані тротуари травмуються люди. За останній тиждень кількість травм при падінні незначно, але все-таки зросла, зазначають у міському травмпункті. І додають, що при такій погоді слід остерігатися не лише травмування при падінні, але й, як не дивно, переохолодження та обмороження.
Фактори, які впливають на е, те, що призводить до загального перехолодження чи відморожень, це є низька температура, яка супроводжується також е, високою вологістю. От на даний час ми маємо градус два морозу, але є висока вологість, і воно відчувається як більша температура низька. Значить, має значення вітер.
При невеликому морозі люди стають більш безпечнішими, зазначає лікар. Хоча слід сприймати ситуацію навпаки. В таку погоду одягатися і взуватися треба тепліше.
Може бути навіть при нульовій температурі, коли є тісне взуття і підвищена вологість, і підвищене потовиділення. Потовиділення. Це так вона називається траншейна стопа.
За прогнозами синоптиків, така погода протримається щонайменше ще тиждень, а тому тернополянам слід бути обачними, аби не травмуватися чи отримати переохолодження. А в комунальних службах додають, що готові до ожеледиці, мають достатню кількість суміші піску та солі та спеціальний реагент – рупу, якою обробляють дороги.
Маршрут тридцять два лише у вихідні. У Т М Р повідомили, що на весь зимовий період внесли зміни у розклад руху автобусного маршруту номер тридцять два, вулиця Івана Мазепи, міське кладовище. Відтак, з грудня до березня цей маршрут на міське кладовище курсуватиме лише у вихідні і у святкові дні. Крім того, автобус їхатиме від вулиці Львівської через Дачі, Довжанку, Лемківську церкву, Мазепи.
Більше двадцяти років тернополян і гостей з усієї країни зачаровує тернопільська шопка у храмі святого апостола Петра. Парафіяни пам'ятають її ще з часів, коли замість храму була капличка.
Більше, ніж двадцять п'ять років вже тут було. Е, дуже довго, пам'ятаю, в капличці була менша, бо капличка була. А зараз тут ставлять велику, але кожен раз вона має більші розміри. Кожен раз щось додають нові елементи.
Щороку люди з захватом очікують, поки храм прикрасять до різдвяних свят. Цієї зими особливо хочеться свята.
Попри все хочеться, але перш за все хочеться і перемоги.
З елементами перемоги буде цьогорічна шопка, розповідають священнослужителі.
Зробити в тій шопці такий пророчий елемент, який буде стосуватися відбудови України. Тобто, з однієї сторони, будемо хотіти показати зруйновані домівки, але з другої сторони вже хочемо показати, що ті домівки будуть відновлюватися, будуть відбудовуватися. Тож буде елемент такого зруйнованого будинку, який є в процесі вже відбудови. Та якби випереджуємо час, що те все, що є у нас таким зараз розбитим, знищеним, розбомбленим, що воно в нашій уяві, в наших сподіваннях, в наших якихось надіях вже відбудовується.
Шопку цього року почали монтувати дещо швидше, ніж зазвичай – п'ятого грудня. Парафіяни тішаться з того, що шопка вже стала традицією не лише одного храму, а й туристичною родзинкою різдвяного Тернополя.
Дуже заховуються такі традиції, знаєте. Такі традиції, що, напевно, ніде такого нема, не тільки в нас, в нашій церкві Святого Петра. То так започаткував отець Іван, він був у нас протоігумен.
Центральним сюжетом шопки і загалом Різдва завжди є новонароджений Ісус. І незважаючи на війну і різні негаразди, свято повинно настати передусім в душі, переконані священнослужителі.
Мені дуже сподобалась думка блаженнішого Святослава, очільника нашої церкви, на цю тему, який сказав, що не хоче входити в деталі щодо якихось зовнішніх вимірів святкування, бо то в'яжеться з різноманітними видатками, а про такі тяжко говорити в час війни. Але він сказав, що кожен з нас має право до того, щоб мати радість. І ми не можемо собі відмовити от тої радості, яку приніс у той світ Ісус Христос, як Бог, ставши людиною. Ми хочемо радіти, ми хочемо тішитися.
Нагадаємо, шопка зазвичай займає всю передню частину храму поблизу престолу. Має чимало рухомих елементів за релігійними і не тільки сюжетами. Відкриють і освятять шопку до Нового року.
У народі є свої прикмети на зиму. Люди говорили, якщо біла зима, буде зелене літо. Якщо з грудня розпочалася справжня зима зі снігом, значить літо буде теплим. Але цьогоріч грудень мінливий. Погода у перший зимовий місяць і надалі мінятиметься від морозяної до сонячної, зазначають синоптики.
Ну і також чекаємо оці ожеледні явища, налипання мокрого снігу, ожеледь при різній фазі опадів і при такій виляючій, скажімо так, температурі повітря від невеликого мінуса до невеликого плюса.
Окрім того, прогнозують туман. Вже в найближчу добу попереджають про низьку видимість – двісті-п'ятсот метрів. Рятувальники просять бути обачними на дорогах. А от холод і мінусова температура ненадовго. Вже вихідними потеплішає.
Вихідні чекаємо вже іншу е, картину. Це будуть потоки в нас із південного заходу. В районі десь Італії утворюється циклон. До нас на Тернопільщину витягується улоговина від цього циклону. Повітряна маса тепліє на висотах атмосфери і, відповідно, у землі температурні показники також будуть йти догори.
Тож на суботу чекаємо до семи градусів тепла в день, а в неділю температурні показники коливатимуться від одного градуса тепла вночі до дев'яти вдень. До плюсових температур додасться дощ.